Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Хочу зробити невеличкий огляд кондуктора для збивання рамок, який ми придбали. На цьому кондукторі можна збивати рамочки триста, даданівські сто сорок п'ять, а також двісті тридцять рутівські. Принцип роботи дуже простий. Спочатку ми вставляємо бокові планочки, потім зажимаємо його зажимами. У нас тут є зажими, які прижимають рамочки у бік, а також прижимають до основного корпусу, до рами. Зажимаємо його з усіх сторін. Після того, як зажали, зараз ми зажмемо, після того, як ми зажали рамочки, ми їх, буває, промазуємо клеєм П В А. Якщо рамочки сто сорок п'ять, ми їх не промазуємо. Якщо рамочки триста, ми їх або промазуємо клеєм П В А, або забиваємо у бік. Гвозді, е, цвях забиваємо в бік, для того, щоб додатково тримало краще. Зараз хвилинку. Після того, як ми промазали клеєм П В А, прибиваємо низ спочатку, а потім вверх. Зараз покажу низ на практиці, як прибиваємо ми степлером пневмо або електричним. Також можна звичайними цвяхами прибивати, також дуже зручно. Рекомендую купити собі електростеплер або пневмо, якщо у вас є компресор, щоб збивати рамочки набагато швидше це, чим звичайними гвіздками або молоточком. Але хочу порекомендувати, якщо ви купуєте степлер Дніпро-М, перевірте електронний степлер. Перевірте спочатку, що у вас в розетці є двісті двадцять. Тому що, як показала практика, ми взяли степлер Дніпро-М електро і цвяшки триста тридцять цвяхи тридцять міліметрів або скоби він не добиває, якщо у вас немає в розетці двісті двадцять. Якщо у вас в розетці менше, ніж двісті двадцять, тобто двісті або двісті десять, сто дев'яносто, як у нас, то він добивати не буде. Так, після того, як ми пробили низ, ми переворачуємо його на іншу сторону. Зараз будемо пробивати вверх. Все дуже зручно, дуже просто. Також у нас є пружини, які стоять на центрі, я покажу пізніше, які тримають, щоб нічого ніде не розпалося. Зараз ми вставляємо вверх і будемо степлером прибивати. Ось наші пружинки, які тримають, щоб конструкція трималась, не розпалась, щоб рамочки були стягнуті, ну, заготовочки. Все дуже просто і легко.
Так, зараз будемо ставити верхушки і прибивати. Тут також зверху е, є такі ножки, які спеціально роблять, коли ми ставимо рамочки в боковинки, що є у нас простір для того, щоб збивати ще у бік, забивати додатково, щоб трималися гвіздки цвях. У бок можна забивати також степлером, там є місце спеціально. Або можете проклеювати клеєм П В А. Ми що так буває, що так буває, ми робимо. Все дуже просто. Збиття, це у нас кондуктор на десять рамок. Збиття десяти рамок у нас десь часу заходить чотири-п'ять хвилин, не більше. Тобто чотири-п'ять хвилин і у вас десять рамочок готово. Кондуктори можна робити під ваші розміри, тому що ми їх самі робимо, тому це не проблема. Можна на більше рамок зробити кондуктор, можна на менше зробити. Як бажаєте. Так, щоб достати рамочки, просто відкручуємо зажими, відпускаємо з усіх сторін. Раз і два. Після того, як відпустили, можемо просто кондуктор опустити вниз, придавити і вниз впаде. Або можемо, зараз витягуємо дві труби зажимні, або можемо крайні рамочки дістати, а потім інші зразу доставати. Зараз я покажу. Ось у нас є пружинки, які тримають, щоб рамочки не випали просто. Оп, раз, достали, роздвинули, трішки достали всі рамочки. Всі рамочки дістаються, все дуже просто. Нагадаю, що тут можна збивати рамочки триста, сто сорок п'ять, а також двісті тридцять. Збивається дуже легко і просто. Кому цікаво, я залишу в коментарях, а також в описі номер телефону. Замовляйте. Ціна адекватна за те, що він набагато швидше допомагає збивати рамочки.